Ну що, Маріна, як думаєш? Знайдемо гриби?
Думаю, думаю, що знайдемо, що
Пішли. Може, хоч сьогодні повезе.
Ну, не червиві.
Класно, супер, перший пішов. В лісі дуже багато таких величезних сироїжок, які з розміром в мою долоню. Видно, що давно ніхто їх не збирав, а білого гриба я так і не знайшла. Але все попереду. Перший гриб білий був е, дружини мого кума. Вона... Це була її перша знахідка. Та невже? Кого я бачу? Ага, це синяк, напевно.
Сюди треба вдягатися теж. І глибше стало і
Як сказати без слів, що ти недосвідчений грибник? Цей гриб мені дуже схожий на маремуху, але щось я побоялась його додати до інших грибів, бо він має дещо спільне з, з поганкою, але от тут він рожевий, а це саме притаманно маремухам, але все одно якось боюся. Я недосвідчений грибник. До речі, маремухи в моєму селі, де я народилась, називають дуже смішним словом. Їх називають попики. От такий цікавий факт про мою <laughs> батьківщину. Я довільно нарізаю гриби і розкладаю на кришки від звичайних пластикових боксів. Вони з перфорацією і чудово підійшли для сушіння, а я ще ламала голову, на чому я буду сушити, бо не хотіла нанизувати на ниточку таким старим провіреним способом. Тому ці перфоровані кришки і справді стали мені у нагоді. Інші гриби я проварила два рази, змінювала воду і буду далі обсмажувати.
Цибулю я забрала, потім ще додам часник і буду підсушувати гриби. Так роблять тут на Вінниччині, обсушують їх майже до скоринки, а потім додам цибулю і часник. Як тільки гриби підсмажились до золотистого кольору, додаю трішки олії і ще деякий час підсмажую. Хоч я і не назбирала так багато білих грибів, як би мені хотілося, але я отримала масу задоволення від прогулянки лісом, від шелесту листя, від співу пташок і взагалі від атмосфери як такої. Сподіваюсь, що видасться нагода сходити ще раз до лісу, ще раз по гриби. Сам процес мені приносить більше задоволення, ніж їсти самі гриби. Ну, а я сьогодні користуюсь гарною погодою. У нас навіть, я б сказала, спекотно сьогодні. Тому вирішила винести нашу ковдру, провітрити на балкон і взагалі отримати <laughs> трошечки ультрафіолетового опромінення. Ця ковдра є з натурального пуху, тому час від часу її рекомендують провітрювати на вулиці і при гарному такому сонячному дні. А сьогодні саме такий, тому буде стояти декілька годин на сонці. А я рухаюсь далі, міняю постіль і також проходжусь вологою ганчіркою по поверхнях і буду далі збиратись на день народження. Сьогодні у нашого друга день народження, тому будемо йти.
Словом, пралась собі подушка і пралась. Ми пішли на день народження, повернулись, а тут ось такий сюрприз. З чохла повилазив весь холофайбер, відкрилася собачка, і зараз буду все це збирати. Вон така. Такий сюрприз, да, татусь? Дуже весело. Ну, може собачка, може замочок, може змійка. Ось така пригода сталася з подушкою. Я вирішила їх освіжити, і з першою все було ок, а друга <laughs> трішечки капризанула, і я все-таки підозрюю, що просто розійшовся замок. Буду відправляти подушку в сушку, бо саме там дуже добре розпушується холофайбер, і подушка, ну, робиться майже як нова. Тепер треба сподіватися, щоб цей замок не розійшовся в сушці.
Сушка не дає швидкості такої великої.
Да.
Тисячу
Бона фортуна, як кажуть італійці. Зараз золотий сезон ягід, і ми приїхали до батька мого чоловіка. Я буду зривати порічки, позички, червону смородину. В різних регіонах її <laughs> називають по-своєму. Чоловік займається якимись більше такими господарськими справами, а я ще маю в планах зірвати вишню, бо вона вже майже переспіла.
Червона смородина – це більше така літературна назва цієї ягоди, а от порічками називають її більше у центральних регіонах України. На Поділлі пузички або позички. А ще також на Хмельниччині я чула і таку назву, як пузюні. А от на Закарпатті цю ягоду називають грусниці через букву Г – грусниці. А як називають у ваших регіонах цю неймовірно корисну ягоду? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну що ж, декілька годин серіалу і відро вишень я почистила. Якусь частину буду заморожувати, можливо, для якогось пирога, а з іншої маси зроблю вишню у власному соку. Процесом ділитись не буду, оскільки я робила таке вперше і в цілому навіть не планувала нічого робити з вишнею в цьому році так точно. І тут я побачила, що у мене немає достатньої кількості баночок, я була не підготовлена, тому швиденько вибігла в Аврору, і у мене вийшло п'ять баночок півлітрових, одну ми вже встигли відвести татові. Буду пекти пиріг, рецепт вже є на каналі, та я повторюсь, раніше я його випікала з ягодами, а сьогодні хочу спробувати зробити з вишнею. Отже, для цього потрібно три великих яйця, двісті грам цукру, двісті грам борошна, дванадцять ложок столових олії без ароматів і приблизно сто двадцять грамів, а точніше мілілітрів молока і розпушувач, чайна ложка з гіркою.
Якщо немає можливості зважити інгредієнти, то все просто. дванадцять ложок з гіркою борошна і дванадцять ложок цукру, дванадцять ложок, власне, і олії, і дванадцять ложок молока. Далі все легко, просто, швидко, все як я люблю. Отже, до яєць додаю цукор і буду збивати до повного його розчинення. Це займає орієнтовно сім-вісім хвилин. Маса має збільшитись в об'ємі, посвітлішати, ну, в цілому, <laughs> як зазвичай. Далі вже можна додавати наступні інгредієнти – молоко, олію, а також борошно з розпушувачем. Іноді я забуваю просіяти борошно, але все одно пиріг <laughs> виходить теж дуже вдалим. І у мене була невеличка жменька торішніх вишень, я вирішила спробувати цей пиріг приготувати саме з вишнями, тому буду, власне, їх і використовувати. Додаю крохмаль, у мене це картопляний, напевне, скоріш за все. І він чудово підходить. І знаю, що в таких кондитерських більше рецептах використовують кукурудзяний, але тут це абсолютно не має ніякої важливості. Зазвичай я роблю цей пиріг з смородиною. В минулому році спробувала зробити з малиною, але вона надто водяниста і я б не рекомендувала, або більше додала б крохмалю. І цю вишню, до речі, шкодую, що я її не процідила, тому якщо будете робити по моєму рецепту, процідіть, аби не було оцієї водички. Вона тут абсолютно зайва. А так, цей пиріг, сама основа, тісто виходить, ну, пухке, як хмаринка, настільки смачний, що можна навіть начинку не додавати. Спробуйте приготувати, реально рецепт вартує уваги. Дуже, дуже рекомендую, можете додати туди різноманітні якісь свої інгредієнти, головне, аби вони були не дуже водянистими. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів орієнтовно п'ятдесят хвилин, але ви дивіться по вашій духовій шафі. Даю вистигнути і присипаю, <laughs> прикрашаю пудрою, якась вона в мене дуже грубого помолу, тому не дуже так естетично вийшло. Але сам пиріг просто як хмаринка. Спробуйте приготувати, це неймовірна смакота.
Я хочу дещо підказати вам. Можливо, ви в процесі вивчення Пе Де Ер і переживаєте про іспит так, як і я. Я не наважувалась поїхати на цей іспит два з половиною роки, щоб ви собі розуміли, бо завжди вважала себе непідготовленою. І коли я робила тести, до прикладу, за день до, власне, іспиту, я робила симуляцію іспиту, і перший я зробила дві помилки, другий зробила одну, третій взагалі не зробила жодної помилки. І четвертий роблю з шістьома помилками. І, як я вже говорила, це заслуга мого батька, і каже він мені: ну звідки ти знаєш, який тобі білет попадеться? А можливо, ти не зробиш зовсім жодної помилки, тобі попадеться саме те, що ти знаєш. І у мене було три слабких місця в тестах. Перший – це я завжди попадалась на регулювальнику. До речі, тато пообіцяв мені, що він мені е, так пояснить, що я то запам'ятаю на все життя. Треба йому нагадати. Е, далі, друге, на чому я завжди попадалась, це свідки і поняті. Це при тому, що я живу, <laughs> можна сказати, в сім'ї юристів, і я ніяк не можу запам'ятати свідки і поняті, яка між ними різниця. І третє, я попадалась на назві дорожніх знаків. Ну, в принципі, я не знаю, на що в цілому такий, таке питання, адже яка різниця, який то знак, головне ж, аби людина знала, що потрібно або не потрібно робити при такому е, дорожньому знаку. Е, і що я можу сказати? Що жоден, жоден з цих е, тем, жодна з, ця, з цих тем мені не попалася. Виключно те, що я знала. І я дуже хотіла перевірити, на чому я зробила помилку, яка та помилка у мене була. Та оскільки я настільки переживала, в мене настільки спотіли руки, що мишка просто від мене тікала весь час. І я розгубилась і не могла натиснути. Ну, словом, я не знаю, що, що було, але я так і не могла дізнатися, яка саме помилка. Мені дуже хотілося дізнатися, на чому я все-таки прокололась. Це не синдром відмінниці, я не була ніколи відмінницею, але дуже мені хотілося знати, що то за помилка. Отака історія. Тому не бійтеся, дівчата, не бійтесь, бо я боялася поїздити, поїхати на той іспит цілих два роки. Цілих два роки. А тут раз за десять хвилин я все зробила. Ось така історія. Можливо, комусь Когось надихну, підтримаю, і людина наважиться все-таки здати цей іспит. І повірте, не все так страшно, як здається, як ми собі малюємо. І, до речі, моя програма Greenway, я десь тут залишу, як виглядає вона. Вона ще робить статистику і показувала, що я готова на шістдесят відсотків. Тобто не завжди в цілому вона показує реальні ваші знання. Ну, звісно, я ходила в автошколу, ще коли це було необхідно. Ну і, звичайно, книжечка з пе де ер-тестами у мене також була, і я її дуже часто переглядала. Тому вірте в свої сили, у вас все вийде. Покажу, як забрати плями з такої стільниці. Вона якби пориста, і як не прибирай, як не протирай, все одно в ці невеличкі такі щілинки попадає бруд і не хоче відмиватися. Тому потрібно десь колись фізична сила і якийсь хороший засіб. Тут я вже потерла, бачите, є результат. Зараз буду показувати, як я це роблю. Отже, для цього знадобиться звичайна губка, щітка середньої жорсткості і якийсь порошок. Це просто пляшка від Гали, але тут щось інше. Потім запитаюся мами, який саме засіб. Але він... Да, каже, Артемко, мені здається, що вона десь біля квочки, подивись. Це просто, значить, <laughs> я зупинилась на тому, що це не Гала, це якийсь інший порошок. Просто мама використовує цю пляшку. Тут, я думаю, що, власне, підійде будь-який порошок. Е, мам, а що тут за засіб? Це ж не Гала.
Гала.
Це Гала?
Да.
А, а я думала, а я думала, що це...
Гала порошок.
А, а чого ж ця пляшка ще з двадцятого року? А?
Ось такий проміжний результат у мене. Тут є якась жовта пляма, я думаю, що це щось дуже, дуже давнє. І, напевне, скоріш за все, це була саме олія, бо зазвичай вона залишає такі плями. Ну, а тут ще треба терти і терти, працювати і працювати. Ось такий результат у мене вийшов, як на мене, чудово. Враховувати те, що цій кухні понад двадцять років, то взагалі супер. Ось тут в цьому кутку найбільше було забруднень, а тепер це виглядає так. Я майже домонтувала відео і знову не маю кінцівки, тому вирішила записати. Я дякую вам, що додивились до цього моменту. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо відео вам сподобалось, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось в наступному відео. До зустрічі!